Українська кредитна компанія Miloan видає кредити навіть під час війни. Тому якщо вам нагально потрібні кошти, а ніхто із друзів та близьких не хоче вам позичити, сервіс Miloan з радістю вам позичить кошти під нуль цілих одна десята відсотка на першу позику. Приміром, мені потрібна сума в розмірі п'ять тисяч гривень. п'ять тисяч гривень на тридцять днів. Бачимо, якщо я позичу п'ять тисяч гривень на тридцять днів, то мені дадуть п'ять тисяч гривень, перерахують на мою банківську карточку, і через тридцять днів я маю лише заплатити на п'ятнадцять гривень більше, ніж я позичав. Посилання на сервіс Miloan ви знайдете в описі під даним відео. Отже, після того, як ми вибрали необхідну суму та термін на кредитному калькуляторі, ми нажимаємо, нажимаємо на кнопку «Отримати гроші», після чого проходимо, проходимо реєстрацію, вказуємо своє прізвище, ім'я, по батькові, паспортні дані, а також банківську карточку, на яку ви бажаєте, щоб вам, щоб вам перерахували кошти. Далі сервіс Miloan погоджує вам кредит і надсилає кошти на вашу карту. Після того, як ви закрили свої нагальні проблеми, ви можете погасити кредит у будь-який момент. Приміром, якщо в мене є наразі кошти і я хочу погасити кредит, то я можу просто зайти на сервіс Miloan, нажати на кнопку «Погасити кредит» і з моєї карти спишеться сума, яку я позичав, а також відсотки у розмірі п'ятнадцять гривень. Тобто в даному випадку я позичив п'ять тисяч гривень, і через тридцять днів з моєї карти спишуть п'ять тисяч гривень, тобто тіло позики, і п'ятнадцять гривень, які набігли по даному кредиту. Погашати ви кредит можете повністю або частково, вносячи часткові платежі. Тому сервісом Miloan вперше взяти позику досить вигідно. Також у їх соцмережах публікують промокоди на знижку на повторні кредити. Тому, якщо вам знову ж таки необхідні будуть кошти, ви знову ж таки зможете звернутися до сервісу Miloan, і він вам видасть вже позику зі знижкою у розмірі п'ятдесят-сімдесят відсотків. Тому я рекомендую вам скористатися сервісом Miloan для того, щоб позичити кошти і закрити свої нагальні проблеми.